Доброго дня, дітки! Зараз чудова пора року, осінь. А ми з вами ще не відгадували загадки, тож сьогодні ми це виправимо. Загадки про осінь. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Правильно, осінь. Сидить, зеленіє, падає, жовтіє, лежить, чорніє. Що це, дітки? Правильно, це листя. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла рясно-рясно горобина. Правильно, дітки. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Це гриб. Правильно, дітки. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не здумали втекти. Як ви думаєте, про кого мова, дітки? Та це ж гарбузи, все вірно. Червона кожушинка, всередині вітамінка. Що це, дітки? Шипшина. Правильно. Висить сито, не руками зроблене. Що це? Правильно, це ж павутина. То за серпнем приходить, літо красне проводить, бабине літо закликає, в школу діток відправляє. Вересень – це перший місяць осені, з якого у нас з вами починається навчальний рік. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Жовтень – це другий місяць осені, дітки, жовтень. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад. Правильно, дітки, це останній місяць осені, листопад. Ви сьогодні молодці, дітки, відгадали так багато загадок про осінь. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня!